Друзі, всім привіт! Ну, сьогодні я розпаковочку буду робити із інтернет-магазину «Зелена Садиба» з Івано-Франківської області. Надивилась я розпакувань у дівчаток з каналів, тому вирішила замовити рослинки. От щойно приїхала. І зараз розпакую, покажу, які ж рослинки приїхали у мене. Я не блогер, це моє перше відео на каналі, тому я вчусь, не засуджуйте, можливо, там якість буде <laughs> не дуже, але я вчусь. І так, запаковано. Так, запаковані рослинки. Чекала я десь 10 днів, тому що сказали, що замовлень у них, ой, вибачте, багацько. Тому, так, як його вийняти? Так, тут вони такими паличками. Так, от, такі трошечки висипала земля, але то нічого страшного. Так, це у нас кипарисовик глобоза. Кипарисовик глобоза. Ось такого розміру. Молодці, такі палички це вставляють, воно не розсипається. Так. Так, я не знаю, чи там видно, чи ні. Так, глобоза. Ось такі листочки. Свіженька рослина. Так. Так, це, я так розумію, рододендрон Blue Tit. Так, видно, десь її трусанули, тому що і знизу коробочка трошечки земелька розсипалася. Такий у мене кислий ґрунт. Blue Tit. Ось такий саджанець. Фіолетовий буде, невеликий, вічно зелений. Мені захотілося. Так. Це ялиночка. Ялиночка. Красунька. Вже давно хотіла собі ялинку.
Але на моїх 4 сотках, ну тут прям ялинка ні, тому вирішила щось почати і почала я з маленької, так, Daisy White. В неї буде такий гарненький приріст. От такі, ну корневу не буду показувати, бо висипала земля, тут її видно зверху. Прямо зверху видно корінці. Так, тому зараз треба присипати навпаки, а не розсипати. Так. Ну, це, якби будемо говорити, із-за чого я замовила всі інші рослини. І за цього кипарисовика, і за цього, зараз трошечки втрамбую, і за цього кипарисовика Боліварда. Побачила в дівчаток розпаковочку, дійсно гарний саджанець за такі кошти. Просто шикарно. Шикарно, він просто прим'явся. Тішонечка, моя дівчинка, ти допомагаєш, да? Вона дуже любить коробочки, так, розпаковки любить, да? Такі листочки, ніби і не зима, такий м'якесенький на дотик. Дуже гарно, мені дуже подобається його розфарбування, таке з біленькими, з голубенькими прожилочками. От в такому це 3-літровий горщик 100%. От. Гарний саджанець за такі кошти. Там накладної не знайшла, ціни я не пам'ятаю. Так, що це? Угу. Це у мене ой, водяника. Водяника це також вічно зелена. Навіть ягоди будуть чорного кольору, які дуже корисні. Це ґрунтопокривна рослинка. Вона дуже гарний окрас набирає, дуже декоративна. Ну, я її бачила в інших блогерів, ну, не дуже часто зустрічаю у нас. З приводу агресивності не скажу, але ну, вона, якщо і покриє, то це буде дуже ефектно, тому що вона набирає таких жовто-помаранчевих кольорів влітку, я так зрозуміла. Тому от я її нарешті знайшла і замовила, тому що не скрізь вони є. От такі в неї листочки, чимось навіть на Еріку схоже. Ну, це верескових, це з верескових, так? Ну і ось зараз я земельку.
Земелька тут розтрусила добре. Ну, а це шапкова жимолость варіагатна. Я також її хотіла, мені дуже подобається, як вона шапочкою, чому вона шапкова називається, бо вона ніби таким півколом, шапочкою. І от зараз такі листочки взимку, я так зрозуміла, вона додає фіолетово-розового відтінку. От такого я зараз спробую показати. Дуже гарно. І якщо не дуже холодні зими, я дивилась, то вона навіть листки не скидає. Я не знаю, де воно у них росло, чи в теплицях, чи на вулиці, але гарно в листочках такі невеличкі листочки, жорсткі, гарнесенький, дуже гарний саджанець, дуже гарний. Ну і це я замовила, це дві мшанки. Уже ж там по 35 гривень, це я точно пам'ятаю. Мшанка по 35 гривень. Хочу її все завести. От. Є такі по 35 гривень півлітрові горщики, отакі кочечки. Ну, звісно, зараз вигляд у неї не дуже привабливий, тому що треба сонечко, це все-таки не сезон. І ще я замовила драбу. Це такий мох, який квітує жовтенькими квіточками. І я зараз вам покажу. Я випадково натрапила. От ломикамінь він дуже великий, да? А в драби такі міленькі, міленькі такі, бачите, ніби листочки. І воно, ну, любить на кам'янистій поверхні, на камінцях зростати. Такий ніби комочок моха із жовтими квіточками. Дуже, дуже ефектно, дуже мені захотілося її придбати, тому що це я все хочу зробити клумбу вічно зелену у себе. Ще не знаю, виділю, я покажу, як я зробила. От. Тому такі от придбання, зараз я викладу їх і засніму, покажу, як вони всі виглядають без упаковочки. Так, ну от я все розпакувала, виставила. Ось показую ближче рододендрон, Blue Tit, Daisy White. Така ялиночка, це я вам з такого ракурсу покажу всі рослинки, щоб ви розуміли. От як вони виглядають.
От такого розміру. Шаночка, кипарисова глобоза, булівард. От ви подивіться, який він великий. Я за нього віддала, я підпишу, тому що я так не пам'ятаю, по-моєму, 110 гривень чи 120. За 110 була глобоза, жимолость шапкова 90, якщо мені пам'ять не... І водяника також. Ялиночка 110 і оце не пам'ятаю, скільки рододендрон. Шанка 35 і драба 40. От, отакі рослиночки, от такого розміру, в таких горщиках, не півлітрові, півлітрових тільки мшанка і драба. Все інше в двох, це, мабуть, півтора літрові горщики. Рододендрон іде в двохлітровому, і кипарисовик в трьохлітровому. Ну, от корневу систему зараз покажу вам. На кипарисовику булівард я виймати не буду, тому що розтрусилась трохи земля в дорозі. От такі корінці, ви подивіться. Ну, це треба його трошечки обрізати, буде розправити. Тому я, ну, коли підіймала, бачила всю корневу систему. От водяника, наприклад, візьму просто. Да, от корінці вже виглядають. Гарні рослинки. Дякую розпліднику, дякую за ваш труд, за те, що робите нашу Україну ще красивішою, нас всіх щасливішими, квітникарочок. Нехай у вас все вдається, нехай ваші рослинки ростуть, асортимент і буде багато вдячних клієнтів. Щиро вам дякую.